Лот чоловічі кофти на сезон весна-літо легкі від виробників Jack Jones, Only Sons та Selected Home в розмірах від M до XL. Ось такі преміальні кофточки від Selected Home в розмірі L. Ось така кофта преміальної якості, дуже легка. На сезон весна-літо бачимо з кишенею ось тут. Ось така кофта Jack Jones в розмірі L преміальної якості. Ось така красива кофта в темному кольорі з білими вкрапленнями. Дуже красива кофта в розмірі L. Jack Jones Originals, ось така кофта в розмірі L. Бачимо по ціннику, по бірці, рекомендована ціна для магазинів 44,99, 45 євро за кофту від Jack Jones. Jack Jones Core, ось така біла кофта в розмірі L, теж легка на сезон весна-літо. Худі Only Sons в розмірі L, ось такому кольорі. Ось така олімпійка в розмірі L від Jack Jones Originals. Ось така олімпійка теж легка, вітрова олімпійка на сезон весна. Only Sons, ось така кофта з воротничком в розмірі L. Ось така красива кофта від Selected Home в розмірі M, дуже красива кофта з візерунком. Далі, ось такий худі в розмірі XL від Jack Jones. Бачимо, бірка є 39, 99, 40 євро за ось таку красиву худі. Бачимо, що на кожній кофті є бірка з розміром. Оригінальна бірка, все, весь одяг є новий. Весь одяг є з 100% біркою. Only Sons, розмір L, ось така кофта з воротничком в темному кольорі. Ось така з принтом кофта від Only Sons в розмірі L. Дуже красива в розмірі XL від Only Sons кофта. Ось така. Дуже красива. Ось така олімпійка. Jack Jones Core. Розмір L. Ось така худі. Розмір L Only Sons з капюшоном. Jack Jones в розмірі L. Original Studio, темний колір. Only Sons розмір L. Jack Jones розмір L, красива кофта в розмірі ось такому. Бачимо, колір красивий в полоску кофта Jack Jones. Схожа до неї кофта Jack Jones легка, вітрова на літо, на весну в розмірі L. Та ось така кофта від Only Sons в сірому кольорі в розмірі L.